Ха! 200 гривень! Це ж рехнуться можна.
А я до цих пір не можу повірити, що ми побували в будинку самого Булгакова.
От іменно, що, понімаєш, Киця, будинку. Знаєш, а написано музей. Це що виходить? 100 гривень з людини, щоб подивитися, як стілець стоїть в хаті, да?
Уявляєш, в цьому будинку він написав усі свої романи.
Ага. Це виходить, нас було 10 чоловік. З кожного по 100 гривень. Це що виходить? 1000 гривень в годину?
А в якийсь момент я навіть відчула присутність самого Михаїла Афанасійовича. Представляєш?
Це, виходить, в день виходить. Це виходить в день. Це більше 1000 гривень в день виходить. Прикинь?
Юрчик, а може хватить рахувати гроші? Тоже мені розрахуйко. От мені, щоб доторкнутися до великого, ніяких грошей не шкода.
А, не шкода. Он наші гроші великого не тільки торкаються, вони в ньому мешкають. А толку?
Що? От тільки не кажи, що тобі знов живіт прихопило. Маршрутка і за тебе і так 3 рази зупинялася.
Слухай, Ромочко, в мене є ідея. Ми тут, в хаті, зробимо будинок.
<clears throat> Будинок у хаті. Юрчик, ти нормальний?
Будинок того Шевченка.
Що? А нічого, що він тут не жив і не зупинявся, нічого, ні?
Ой, слушай, а звідки ти знаєш? От давай так. Теоретично міг. Міг.
Теоретично міг, ладно.
Так от і все. Він тут жив, зупинявся, працював, я не знаю. Доти, доки хтось не докаже зворотнє. Між іншим, я у домі Булгакіна,
Булгакова.
тим більше, в домі Булгакова, крім таблички і того, що тобі щось показалось містичне, ніяких доказів не знайшов.
Угу. Ну-ну.
А таблички в нас є. Ось це.
Да? А нічого, що Шевченко Григорович, а не Миколайович? Нічого, ні?
Дід Петро, ну який штучний інтелект? Ви що, фантастики передивились?
Я багато чого передивився, тепер ти дивись. Добрий день, Сірі.
Добрый день, дед Петро.
Сірі, скажи, будь ласка, скільки коштує визвати медсестру на дом?
Вот что я нашла по запросу «Сколько стоит медсестра» в интернете.
Ого.
Ніфіга собі.
Так отож.
Так можна і поліцейську викликати.
Мої вітання, дід Петро, доброго здоров'ячка.
Вот что я нашла по запросу здоровье деда Петра, остеохондроз, мигрень, простат.
Це замовкни. Вітя, одразу попереджаю, грошей в борг не дам.
Та я не за цим. Ну, в смислі, ну не зовсім за цим. Ви не знаєте, хто такий Александро Сафіна?
Вот что я нашла в интернете по запросу Алессандро Сафина.
Я, Вітя, тепер багато чого знаю. Алесандро Сафіно – це популярний італійський співак.
Кльово. <laughs> А можете запитати, хто на автобазі бензин краде? А?
Вот что я нашла по запросу ворует бензин на автобазе.
Вирубайте ту свою шарманку.
Не чіпай.
Я то його, що прийшов? <clears throat> В цього італійця на днях в Києві концерт буде.
Так.
Не хочете два білетики?
Ні, не хочу. Коли захочу, я у Ютубі подивлюся.
А ви?
А мені, Вітя, ще до авансу дожити треба.
По запросу аванс ничего не найдено.
А? Хе. Ну як?
Юрчик, то ж ти портрет Шевченка на стіл виклав і шкарпетки свої по хаті позбирав, що не роблять її будинком музеєм. Так і знав, що з твоєї затії ніц не вийде.
Я извиняюсь, а здесь находится дом-музей Шевченко? Я хотел спросить, касса где? Кому деньги платить?
Стоять. Касса тута. Так, давайте. Сейчас я вам все покажу. Пойдемте.
Господи, Сашко, налякав мене. Що ти вообще хочеш?
Я, Віра Петрівна, хочу опинитися на місці цієї курки. О! <laughs> Козловський?
Сам ти Козловський. Ти що, не бачиш? Алессандро Сафіна, між прочим. Читати навчись. Це мій любимий певець, дуже известний. У мене мечта попасти хоча б раз на його концерт.
Не хочете два білетика?
Та я пожартував. Мені теж подобається цей італійський співак. До речі, в нього скоро концерт в Києві. Маю можливість тебе на нього запросити.
Сашко,
Віра, <laughs> що з тобою?
Сашко, якщо ти то і не брешеш, то я тобі знаєш що? То я тебе знаєш як? То я тобі прямо.
І все-таки, Яриночка, я тебе молодець.
Молодець, молодець.
Ага.
Тільки кобза в тебе якась стрьомна.
Ну, що далі в клубі, то й взяв. Я ж не вибирав.
Дай Боже, куме, кумцю.
Добре здоровечка.
А, прийшов.
А що це ви тут в себе за гендебало влаштували, а?
Здрасте. Яке гендебало? У нас тут культурне мероприятие.
Вообще.
А в цій хаті колись жив і працював видатний український поет Тарас Григорович Шевченко.
Да? Да, да.
Поняв!
Ну, наконец-то, я думав, що не допетрить.
Нарешті.
Але ви, куме, і голова, слухайте.
Да.
<laughs> Ну що, як будемо ділити прибуток з нашого бізнесу, а? 50 на 50, як завжди, да?
У мене є зворотнє предложення.
Ага, да.
100 на 0.
Як тобі така комбінація?
На 0.
В смислі?
В смысле, шуруй звідси, давай, слухай.
Слухайте, куме, а ви не боїтеся, що я всім розкажу, що оце все афера?
Ні.
Ні-а.
А.
Шановний, можна вас на секундочку? <laughs> Значить, вас обманюють. Да, да.
Ми.
Це не хата, точніше, типа хата, но не Шевченка, да.
Вообще не хата. А ну, хата. Да, Шевченко, да.
Excuse me, I don't understand you.
Викуси!
Це так. Я цього жлоба знаю. Він мало за квитки не візьме. Казали мені люди, треба було хабарі брати. Казали мені люди, треба хабарі брати.
Доброго дня.
<laughs> Доброго.
Пане участковий, в мене до вас є справа.
О, і в мене до тебе є справа.
Да?
Угу.
О, ну то ви перші кажіть.
Ні, ти.
Ні, ви.
Ні, ти.
Ні, ви.
Ні, ти.
Ні, ну, ви.
Ні, ти.
Ні, ви.
Ні, ти.
Ні, ви.
Ні, ти кажи.
Ні, ви.
Ні, ти.
Ні, ви.
Ні, ти кажи.
Ні, ви. Ви.
Ні, ти.
Ні, ви.
Ні, ти.
Ні, ну.
Вітя, Вітя, ти що, спиш?
<clears throat> Ні, ні. То ж ви перші заснули.
Ні, ти.
Ні, ви.
Ні, ти. Та так, досить.
Ні, ви.
Мені цей. Потрібно два квитки на того, як його, співака. На Сафіну. О.
А мені потрібна ваша допомога в одній делікатній справі.
Думаю, ми домовимось.
А якщо в нас далі все так добре піде, може ми то його євроремонт в хаті забабахаємо.
Який євроремонт, киць, ти що? Якщо у нас так далі піде, ми хату нову купимо. Ха-ха, прикинь?
Доброго ранку.
О, здрасте, це наш перший відвідувач за сьогодні.
О, доброго ранку.
Вам, як бюджетнику, скидка.
Дякую. Але я взагалі-то по службі.
А що?
Чув, що ви комерційною діяльністю зайнялись, да?
Представляєте? Да. Моя ідея.
Ага.
Вчора, головне, відкрилися, а сьогодні вже від туристів відбоєно.
Угу.
Ай!
Зрозуміло. А дозвіл на це все є у вас?
<laughs> Чекайте, чекайте, який це дозвіл? Що значить дозвіл? Он баба Параска пологи по селу приймає по 50 гривень з пупа. То що, в неї є дозвіл?
Пане участковий, може ми це якось домовимося? А?
Може, і домовимося. У вас випадково квитків на концерт Алессандро Сафіни немає?
А що, він теж у нас в селі зупинявся?
Понятно. Значить, не домовимося. Ну, ви взагалі давайте. Закривайте цей ваш заклад. Я вас попередив. Понятно?
Ну, от і все. На нього давить безполезно.
Чекай, чекай, Юрчик. Знаю я одну людину у селі, яка може надавити на цього крепкого орешка.
Ну що, Віра, вибирай. Або ти дура в червоних туфлях і зеленій сукні, або ти затюкана селючка в лабутенах на шерстяний носок.
Привіт, Вірунчик. О, що за розпродаж? А зваж мені 2 кілограми лабутенів, якщо свіжі. <laughs> Так, я поняла. Тобі нема що вдіти. А тепер поясни мені, куди саме тобі нема що вдіти.
Сашко запросив мене до Києва на концерт Александра Сафіна.
Та ти що? А хто це?
Он хто? А в мене ось що.
А я тобі казала, не купляй лабутени на виріст, а ти остання пара, остання пара. Ще певно, що зелену сукню вдіти хочеш, да?
Ну так це ж Київ.
Ну, все, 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 не розстраюйся. А хочеш, я тобі свої салатові туфлі позичу? М?
Так тебе ж нога на один розмір менше.
Тобі на концерт надо?
Надо.
Ну вот. Але за однієї маленької умови.
Кажи, кого треба вбити?
Вбивати нікого не треба поки що. Але от твій Сашко чіпляється до нашого з Юрчиком бізнесу. Може, ти якось на нього можеш повпливати там якось.
Господи, я думала, щось серйозне. 5 секунд і діло в кармані.
Да?
Засікай.
Дякую.
Вірусь, ну, так це ж не я, а? Ну, це ж закон. Ну як я його туди засунув? Це ж абстракція. Ну, все, зрозумів. Вибач, Вітя, але більше я тобі не помічник. Віра сказала, що якщо я не залишу в покої Яринку та Юрчика, то Яринка не дасть їй туфлі, в яких вона піде на концерт. А значить, і квитки мені не знадобляться.
Да. А я думав, в мексиканських серіалах все заплутано. Ну, ні, так ні. Подивитись концерт по телевізору.
Та почекай, почекай, почекай. Є в мене одна ідея, верніше, знайомий в районному будинку культури. От. Попросимо, щоб він надавив. О, ну нібито це не наша ініціатива. А? Давай. Алло? Модест Карлович?
Так, Юрчик, я не поняла. От я дуже надіюсь, що щось сталося. Бо якщо ні, то обов'язково станеться. Що?
Тільки що дзвонили з районного відділу охорони пам'яток історії та культури.
І що?
До нас їде інспектор. Перевіряти на справжність наш музей.
Ну так і що? Ти сам казав, що ніхто ніколи не доведе, що Шевченко тут не зупинявся.
Ні. Що не зупинявся, не доведе. Понімаєш, ну не може на наволочки, на якій спав видатний український кобзар, бути написано «Дніпровська залізниця».
Угу.
Понимаєш? Це повинно соответствувати. Ось, допустим, оця фотографія повинна бути зроблена у ті часи.
Вообще-то, Юрчик, це моя мама.
А, ну тоді до фотографії питань нема. Все повинно соответствувати тій епосі, в якій жив Тарас Григорович Шевченко. Понимаєш?
Да-да-да.
Все. Все скінчилось, все пропало. Добро пожаловать в прошле життя. Кум буде щаслив, я тобі кажу.
Не буде. Сиди, я мухою.
500.
Ну, дід Петро, ну майте совість. Ну я вас прошу побути консультантом, а не нирку віддати. Давайте хоча б за 100.
Ти хоч знаєш, скільки коштують послуги научного консультанта, особливо історичного? Це ж величезний об'єм робот. Треба перерити весь інтернет, щоб знайти хоч щось про те, як жив Тарас Григорич Шевченко.
По запросу «Как жил Тарас Шевченко» найдено 500 тысяч фотографий.
Тоді 100.
Юра.
Ласкаво просимо в наш будинок музей. Заходьте, дивіться, перевіряйте. У нас тут все з тих часів стоїть.
Здрасте.
От все як було.
Не зовсім все.
Як це не все? Ні, ви дивіться, дивіться, ви перевіряйте. Тут все автентично, і хата, і меблі, і посуд.
Село.
Що село?
Ваше село було засновано на початку ХХ століття.
Чудесно.
А рівно за 50 років до цього помер видатний український поет Тарас Григорович Шевченко.
Ага. І що?
Що, що? Будемо закривати.
Ой, пане інспектор, а якщо ось так?
Музей в Юрчика працює, значить, умови нашого договору не виконані і білети я вам не віддам.
А я тобі зараз в ногу шмальну!
Та ти що, на, шмаляй, я все одно не віддам.
Вітя, ну що ти з мене хочеш, а? Ну я зробив все, що міг.
Значить, не все зробив, що міг. Давай, думай, напрягай там ті свої мізки. Згадуй, хто в тебе в районі ще знайомий є.
Ну, в музичній школі є.
Не то.
В парикмахерській.
Не то.
В паспортному столі.
А це вже діло.
Значить, ліцензія номер такий-то. Видана Юрчику та Яринці, втім, що вони мешкають у будинку музеї мешкають. Тараса Миколаїв. Так, тут треба буде на Григоровича змінити. Шевченка. Дата, підпис, штемпель. О боже, а це що за конкуруюча фірма, а? Ха, от падла, ну.
Я як праправнук Шевченка авторитетно заявляю. Тарас Григорович жив зовсім в іншій хаті, на сусідній вулиці. Так що пішли, я вам все покажу. А, і фотографія з спадкоємцем 20 гривень. Без проблем можна сфоткатися.
Чекай, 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 одну секундочку.
Ну.
Це хто тут спадкоємець?
Я. А що?
Шановна громада! Не вірте йому, в нього навіть вуса не настоящі, а? Подивіться, опана! Опана! Ого. Ну нічого страшного, вуса це не головне. Головне, що є офіційний документ. Ось о.
А в мене теж є офіційний документ. Ще похлеще вашого. <laughs> Во!
Шевченко Віктор Тарасович?
Ага.
Як це? А отак. Що? З'їв?
Сашко, ну скільки можна тебе чекати? Ми ж запізнюємося на концерт.
Віра, тут така справа.
Понятно. Ти квитки загубив, чи, може, у тебе їх взагалі не було?
Та ні, квитки є. Просто в мене бобік не заводиться. Доведеться на концерт їхати на мотоциклі.
Тю, налякав, тоже мені проблема. Та я на його концерт готова пішки йти. Александра, я йду до тебе. Я, по-моему, погорячилась насчет пішки. Давай лучше на мотоцикле, хорошо?
Ага.
Акуратно.
Знаєте, куме, що? Коли ви з мене гроші взяли за те, що я вашу дитину хрестив, я думав, це апогей вашої подлості. А ні, їй нема межі. Ви навіщо це устроїли, а?
А того що, куме? Ви ж лаби!
Нормально? Хата моя, ідея моя. Ти з якого боку припеку, тут киця бабина.
А з толку, що я своїми бізнес-ідеями з вами завжди ділюся.
Куме, красти картоплю вночі у селян сусіднього села, а потім її продавати їм же, це ні хрена не бізнес-ідея, понімаєш?
А чого ж ви погодилися, а?
Так все! Все я сказала! Панове! Замість того, щоб сваритися, я пропоную об'єднатися. Значить так, куме, ви залучаєте нам нових туристів, а гроші за фотки забирайте собі.
Чого? Що, всі?
Всі. Але тільки після того, як вони зайдуть на територію і заплатять за вхід.
Я згоден.
Понятно. <laughs> Ну що, куме, давайте, наверное, ще по одной, да? І по домам, бо завтра рано на роботу.
Да?
Одну секундочку, граждані.
О, божечку, Віра, що сталося?
Нічого особливого. Ми на концерт їздили.
На мотоциклі, ач?
І як концерт?
Гарний концерт. Людей багато було, напевно.
А що, напевно?
Ну, тому що концерт був в минулому році. Бо якесь падла, да, Вітя? Цифри на квитках переправила.
Да? А я й не замітив. Ви ж на мене, не обіжаєтесь, правда?
Я ні. А от Віра Петрівна слегка незадоволена.
Так би мовити, зовсім трішечки незадоволена.
Біжи, Вітя.
Сюда, сказала!
Біжи.
Стоять, скотина!
О, пан участковий, може ви з тим, з пістолетом все-таки переборщили, а?
Чуть-чуточку, ні?
Та ні. Обойма ж в мене. Твою мать!
У зв'язку з присвоєнням дому номер 15 статусу будинку музею Тараса Григоровича Шевченка наказуємо звільнити приміщення музею від проживаючих там сторонніх осіб. То коли виїжджаєте?
Кум, ти дебіл?
Що?
А то, що тепер цей будинок до Великого Кобзаря ніякого отношения не имеет.
Жаль. А в мене була ідея, хто б ще тут міг жити.
Хто?
Ще. Чапаєв.
Дебіл.